Привіт всім! Так, сьогодні на огляді от такий котел власного виробництва для мого знайомого і дуже хорошого товариша. Попросив. Можливо, він в цьому році його ще не буде запускати, але я думаю, що ми його і установимо. Так, отакий ось огляд котла, отак по кругу. Котел звичайного горіння, ніяких тут ноу-хау в цьому котлі нема. Колись я цьому товаришу батькам робив котла, ну, користуються вони вже років п'ять, напевно. Усі довольні, якби він каже, вообще, ну, якби дуже комфортно. І так як він придбав собі свого будинка, добудував котельню, то попросив мене зробити теж котла. Ну, це не проблема. Друзів потрібно завжди слухати, виручати. Так, ну і пройдемось огляд котла. Значить, піддувальна дверочка е, з, з регулятором тяги Р Т чотири. Е, так, піддувальна дверочка, шнур стеклокераміка двадцять міліметрів. Беру завжди двадцять міліметрів, легше ловити оце ці всі м, пройоми. Тут от піддувало розділене на дві половинки, якби для розпалювання, там он колоснички і піддувальце. Ну, і я ж кажу, ні, якби, ну, нічого незвичайного. Так, топочна дверочка, отака із утепленням, щоб не було теплопередачі, із мінватою фольгірованою двадцять міліметрів. Також шнур двадцять міліметрів. Отака топочка. Топочка хороша, зручна. Так, і е, дверка для чистки теплообмінника. Е, тут також е, вона утеплена, двадцять міліметрів фольгірована мінвата. І ще такий плюс отбойник екран, бо тут, коли полум'я розвертається, то, ну, скажімо так, воно лупасить у дверку, то не айс. В общем, оця пластина основне Тепловідведення робить. Отакий пластинчатий теплообмінник, тобто гази йдуть звідсиль і сюди. Ну, з товаришем балакав, якщо, якщо буде сильно грітися димохід, то тут можна поставити турбулізатори. Ну, а так розрахунок цього котла, що там, ну, на старті може трохи буде грітися е, димохід, але е, в подальшому він буде там в режимі неактивного, не сильно активного горіння, тому тепловідбір буде хороший. Так, ну отак, показчик температури, регулятор тяги, подача, внизу обратка і зливний, зливний це різьба. Тут краник буде стояти на злив, на залив води. Котел утеплений двадцять міліметрів мінватою, фольгірований і обшитий такою один і два металом, покрашений молотковою красочкою. Чорний, в чорну основа котла покрашена в чорний звичайний колір, а обшивка бляха один і два, молоткова така, ну, така серебриста краска, так він захотів. Ну, так я скажу, даже оригінально получилося. Все на саморізиках тримається, тобто без проблем. Тут я трохи навіть, вроді як і забагато їх дав, але хай там будуть, буде крепше. Котел орієнтовно п'ятнадцять-сімнадцять кіловат. Ну, можна його турбулізатори поставити розігнати до двадцяти кіловат. Ну, нам цього не потрібно. Буде достатньо того, що є. Димохід виварений отакий раструб і переведено на сто шістдесят діаметр, щоб з димоходом не було проблем. Не було в мене такої труби, остався кусочок, така трошки в раковинах, але стінка в неї шість міліметрів, ну там чотири, п'ять з половиною, чотири-п'ять міліметрів точно стінки осталось, ну, цього вистачить. Отакий огляд котла. Ну, котлик такий непоганий получився. Я думаю, буде гріть і радувати своїх нових хазяїв. Добре, друзі, всім дякую, гарного дня, до побачення.